Троянда Orange Baby. Подивіться, яка краса. Помаранчева.
Your smile lit up like a sunrise glow. Touch
Подобається цей сорт тим, що на одній гілці цілий букет. Те, що ця троянда без шипів. Ну, майже без шипів. Можливо, десь там понизу є. Ось, але гілочки майже без шипів. Дуже красива. Бутончики набиті такі. Пелюстки мають загострену форму. Навіть коли вона вигорає, вона теж гарно на кущі. Її бутончики гарно на кустику тримаються. Чим вона ще мені подобається, що це сорт самоочищаючий, що коли квітка відквітне, вона відпадає прямо зі своєю ніжкою.
Waves on the shore.
Ось, подивіться, яка краса. Неймовірна.
Eyes meet, worlds' colors collide.
Гілочка, букетик.
Where I reside.
Ось тут у мене скільки раз гілочка, два, три, чотири, п'ять і шість. Оцей кущик, шість гілочок, як наросли гарно. Краса.
And I forever.